Навчіть дітей поваги та гідності, незалежно від їхнього багатства. Ари життєві уроки. Одного звичайного дня мама прогулювалась із донькою. Та раптом вони побачили бездомного хлопчика, який їв свій скромний бутерброд. Але те, що сталося далі, змінило життя дівчинки назавжди. Донька несподівано вихопила бутерброд із рук хлопчика і кинула його на землю. Мама мовчала, але в її очах спалахнув біль. Вона нічого не сказала, лише тихо пішла далі. У магазині мама навмисно купує такий самий бутерброд. Дитина здивовано запитує: "Мамо, навіщо ти купуєш цей брудний бутерброд?" Мама лише посміхнулась. "Не переймайся, люба, ти все зрозумієш трохи пізніше." Коли вони повернулися додому, мама подала доньці саме той бутерброд. "Це твоя вечеря", сказала вона спокійно. Дівчинка розгубилася. "Але чому я маю їсти це?" "Бо ти повинна відчути, як це, коли тебе принижують без причини." Через кілька хвилин мама зібрала смачну їжу в коробки для їжі на винос і передала їх доньці. "Це не для тебе, люба, це для того хлопчика. Сьогодні ти повернеш йому гідність, яку відібрала." Вони повертаються до магазину. Хлопчик сидить там, змучений і голодний. Донька підходить до нього, опускає очі та каже крізь сльози: "Пробач мене, мама навчила мене, що справжня повага не залежить від грошей." Хлопчик усміхається, і в цю мить дівчинка розуміє: справжнє багатство у доброті серця. Якщо ти згоден, що мама дала найцінніший урок життя, залиш лайк і підпишись на канал. Життєві уроки, доброта, виховання, поважай інших, гірі цінності, сімейна історія і мотивація, ені повага, гідність і натхнення.